Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір, говоримо про головне в деталях. І зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, раді вас бачити.
Слава Україні!
Героям слава! Давно не були ви в нашій студії. Справді багато хочеться питань обговорити, але, напевно, почнемо з найважливішого – це з теми наших військових, їхньої підтримки. Бачу і на ваших, на ваших сторінках в соцмережах, і на сайті обласної адміністрації, що ведеться робота, передається різне обладнання і збираються кошти. Загалом, як би ви описали цей процес, наскільки він успішно зараз здійснюється?
Направду зараз дуже насичена робота Івано-Франківської військової адміністрації. Ми максимально повинні працювати для того, щоб допомагати нашим військовим. Це є головне, це є першочергове завдання. І така місія влади – об'єднувати всіх для того, щоб якомога швидше наступила перемога, тому що ми дуже хочемо, ми всі чекаємо, щоб закінчилася війна, щоб у свої домівки повернулися наші захисники і захисниці. А для цього ми в тиловій області повинні максимально працювати. Тому ми зараз активно працюємо з нашими військовими, з усіма бригадами наших прикарпатських воїнів, які сьогодні воюють на передових позиціях, які нас захищають. Вони постійно з нами в комунікації. Вони направляють нам листи звернення, те, що їм потрібно, те, що для них є першочергово. Навіть ще лист до нас не доходить, як ми вже комунікуємо, і ми знаємо, що хлопцям найбільше потрібно, і ми максимально намагаємося допомогти. От вчора ми передали на три з половиною мільйони гривень. Це є підтримка обласного бюджету, тому що це кошти обласного бюджету, різних матеріальних цінностей, які особливо необхідні для нашої сорок другої механізованої бригади, яка формується, проходить бойове злагодження у нашій області і в скорому часі буде також виконувати бойові завдання на передових позиціях. І ми максимально хочемо вкомплектувати кожну бригаду. Я пам'ятаю, як почали формуватися бригади, наша тероборона. Це все було настільки швидко, і хлопці з перших буквально днів війни пішли захищати нас на передові позиції. Тоді було багато важче, тому що де купити, де знайти ті інші речі. Не було такої обізнаності, що саме потрібно. Сьогодні ця робота добре вже відрегульована. Військові дуже добре знають, що їм потрібно, дають нам завдання, і ми намагаємося, ще раз хочу заакцентувати увагу, допомогу об'єднати всіх. Це і органи місцевого самоврядування, працюємо з територіальними громадами, постійно робимо наради.
Ми також працюємо з бізнесом, це дуже важливо. Також проводимо і різноманітні заходи, тому що мотивувати всіх треба максимально працювати, сплачувати податки, максимально об'єднувати і купляти те, що необхідне. Зараз тактичні речі дуже потрібні для наших військових. Це і розхідний матеріал. Сьогодні спілкувалася з одним військовим. Тобто ми збираємо кошти, в нас працюють надзвичайно волонтери, ніби передаємо багато дронів, а військовий мені пояснює, що дрон може летіти в одну сторону і вже не повернутися. Тобто це є розхідний матеріал, але воно є життєво необхідним, щоб хлопці могли бачити і нормально виконувати поставлені на них завдання. Тому дрони, мавики, старлінги, прилади нічного бачення, рації – це зараз на часі позашляховики, які дуже потрібні хлопцям. Звісно, що обласний бюджет чи бюджети територіальних громад і акумульовані також на різні сфери і на соціально вразливих верств населення. Величезна кількість внутрішньо переміщених приїхала в нашу область. Скільки лише ми прийняли дітей-сиріт, дітей, які позбавлені батьківських піклувань, дітей-сиріт. І, звичайно, все великі кошти йдуть на ці потреби. Тому ми змушені працювати із бізнесом, їх об'єднувати заради головної цілі. От також у п'ятницю відбувся аукціон, організований в Косові. Косівська військова адміністрація ініціювала проведення такого аукціону. Там зібрали більше вісімсот тисяч, здається, вісімсот п'ятдесят тисяч. І, власне, ці кошти, які зібрали, будуть використані для десятої гірсько-штурмової бригади. Це також е, такі гарні ініціативи влади, е, тому що влада має цю місію і повинна об'єднати всіх для того, щоб хлопці мали все. Зараз потреби є е, досить великі. І я бачу, кожен день щось передаємо, кожен день щось закуповуємо, але потреби є, тому що бійців надзвичайно багато. І їх потрібно підсилювати, підсилювати тими речами необхідними для ведення бою, а також різних багато є побутових речей, які також є сьогодні потрібні для наших військових.
Якщо говорити про аукціони, я так розумію, це така вже довготривала практика, тому що перші відбувалися для того, щоб зігріти. Пам'ятаємо, збирали теплу амуніцію. Зараз вже потреба, напевно, більше в літньому і загалом такі, як кажете, розхідні матеріали. Наскільки охоче прикарпатці, ну, підприємці і громадські діячі долучаються до таких аукціонів?
Долучаються. Перший аукціон ми проводили для сто другої бригади нашої територіальної оборони. Це справді були зовсім інші потреби. Ми побачили, що люди відгукуються, люди приходять, приносять лоти, люди Підприємці, бізнес купляв відповідні лоти для того, щоб підтримати Збройні Сили України, наших прикарпатських захисників. Уже другий аукціон, який ми організовували у місті Івано-Франківську, це було виключно для всіх бригад, які створені у нас в Івано-Франківську, які сьогодні захищають нас, хлопці, наші прикарпатські бійці. Для них тактичні речі, ті, які я називала, які є сьогодні дуже потрібні, вони, власне, закуплені, і з дня на день ми вже будемо також передавати на передові позиції. Це також треба і технічні характеристики. Тобто хлопці знають, що їм потрібно, і ми досить детально по е, тих потребах працюємо. Але якщо перший аукціон був спрямований на сто другу бригаду, другий ми вже рівноцінно е, ділимо між усіма нашими прикарпатськими бійцями. І мені дуже приємно, що в нашій області вже Коломийська районна військова адміністрація, вони провели аукціон. Також тепер Косівська районна військова адміністрація, вони на своїх територіях також усіх єднають, об'єднують, запрошують і територіа-, голів територіальних громад, вони запрошують місцевий бізнес, вони, ну, перш за все, мотивують людей для допомоги, тому що, звісно, кожен хоче, би якомога швидше закінчилася війна. Ви бачите, які страшні події відбуваються, як летять над нами ракети. В такий час дуже страшно жити, тому кожен мріє про завершення війни. Але це можливо, коли всі об'єднані, коли ніхто не опускає руки, не зупиняється, а рухається далі і допомагає нашим бійцям.
Щодо тих бійців, які вже повернулися, чи на лікування, чи на реабілітацію, що для них зараз робиться в області, чи є якісь окремі нові потужні проекти?
Зараз в області максимально ми відпрацьовуємо перший етап – це і лікування. Ми з ним справилися на відмінно, тому що за дві тисячі двадцять другий рік ми вже знали, що багато бійців, тому що у нас не тільки прикарпатські бійці лікуються, у нас лікуються багато бійців з цілої України. І для усіх ми створюємо нормальні умови для лікування. Лікарі докладають максимально зусиль. Ми закуповуємо відповідне медичне обладнання. Тільки за дві тисячі двадцять другий рік тисяча п'ятсот вісімдесят шість одиниць нової сучасної техніки надійшло в наші заклади, як обласного, так і комунального підпорядкування, тобто це в територіальних громадах. Звісно, ми робимо ремонти, оснащення медичних закладів. Має бути хороша діагностика для наших бійців. І ми і далі продовжуємо це робити. І я постійно, у мене немає такого робочого тижня, би я не поїхала в лікарню, би я не відвідала хворих, би я не запитала, яка ситуація, яке харчування у бійців різних. Я приїжджаю без попередження. Ну, за скільки часу жоден військовий не сказав, що лікарі погано лікують, чи немає медикаментів, чи, можливо, погане харчування. Всі задоволені. З нашої області не хочуть їхати, тому що ми максимально стараємося лікувати захисників добре. Але інше питання – це є реабілітація, вона особливо потрібна. І фізична реабілітація, І тут також медичні заклади максимально доклалися. Ми законтрактували двадцять медичних закладів, які сьогодні здійснюють фізичну реабілітацію. Вони законтрактовані службою здоров'я, С Ен С З У. Вони отримують державну підтримку, тобто державне фінансування. Але ми в області працюємо, щоб мати окремий потужний великий медичний центр, реабілітаційний центр. Ми, відповідно, звернулися до уряду, де маємо підтримку, і надіємося, що цей проект буде підтриманий, щоб зробити такий потужний єдиний об'єкт реабілітації. І також працюємо з міжнародними донорами. Якщо уряд нам допоможе зробити ремонти, а це дуже великі кошти, то маємо надію, що міжнародні донори, яка вже у нас сьогодні склалася гарна, хороша співпраця із ними, вони нам багато допомагають, що допоможуть з обладнанням. Це є на часі, але ми не зупиняємося, ми стараємося кожен заклад підтягнути в плані реабілітації. От у Надвірній відкрився реабілітаційний центр такого європейського рівня, це відкрилася перша черга. Зараз працюємо для того, щоб відкрито було наступну чергу. У нас Івано-Франківська обласна клінічна лікарня надає дуже хороші послуги з реабілітації. У нас на сьогодні є надзвичайно багато е, різних громадських організацій, які працюють з воїнами. Це і психологічна реабілітація. Тобто сьогодні можна сказати, що область впевнено рухається вперед для того, щоб і лікувати, і оздоровлювати, і надавати реабілітацію. До нас приїжджав радник президента України з питань реабілітації військових, і він був вражений настільки багато ініціатив різноманітних в області, і ми отримали також від нього підтримку, тому що він сам боєць, брав участь у боях на передових позиціях, був поранений і проходив реабілітацію в Україні і за кордоном. Ми зробили величезну нараду, де запросили всіх представників медичних закладів, які надають реабілітаційні послуги, заплати, запросили представників громадських організацій, і ми обговорювали ту систему реабілітації, яка має бути передовою, і справді Франківськ в цьому досить впевнено рухається вперед.
А щодо реабілітації родин військових, ми розуміємо, що це теж величезний пласт роботи. Я знаю, що є проект такий в нашій області, «Турбота про родину героя», здається, так він називається. Що він передбачає і чи він охопить усіх, хто потребує?
У мене надзвичайно великі надії на цей проєкт, який вже розпочав свою роботу. Військова адміністрація зараз особливо працює над проєктом «Турбота про родину героя».
Багато у нас є діточок, родин героїв, батьки, яких віддали життя за нашу незалежність, за нашу державу, їхні родини, мами. І сьогодні ми повинні максимально допомагати і дбати про цих дітей, тому що ми маємо зробити все від нас залежне, навіть незалежне, щоб діти мали щасливе дитинство. Це дуже важливо. Я побачила, що діти... Прийшла гарна погода, весна, тепло. Діти хочуть гратися, діти хочуть оздоровлюватися. Про дітей треба турбуватися максимально. І ми розпочали цей проект. У нас є багато гарних закладів на території нашої області. Це є Яремчанщина, це є Буковель, це є Верховина, це є Косів, де є гарні заклади, які можуть оздоровлювати дітей, які можуть дбати про дітей, які можуть створювати їм дозвілля, щоб вони відчували себе комфортніше, щоб вони могли мати те щасливе дитинство. Ми спочатку вирішили попробувати, як буде працювати цей проєкт. Відповідно, відгукнулися готельєри на нашу пропозицію. І ми перші такі групи діточок, це були за десь такими побажаннями батьків, які також поїхали разом з діточками, поїхали в наші готельні заклади Прикарпаття. Вони там оздоровлювалися, вони відпочивали, вони займалися там спортом. І після того ми побачили, що це дуже гарна програма, діти задоволені, щасливі. Матері, які супроводжували, їхали з діточками, вони також змогли просто десь забутися на певний період часу, займалися дітьми, вони також оздоровлювалися. І ми побачили, що цей проект треба масштабувати, зробити великим. У нас практично таких є чотириста діточок, близько чотириста діточок з родин загиблих. І ми хочемо, щоб кожна дитина відчувала нашу турботу. І я також дякую всім готельєрам, які відгукнулися, тому що у нас вже була не одна з ним зустріч, розмова, щоб вони також долучалися до цього проекту, дбали про дітей-героїв як про своїх дітей. І е, мені приємно, що вони долучаються до цього проекту. І я сьогодні маю можливість і хочу запрошувати всіх людей доброї волі, людей з великими серцями, підприємців, бізнес долучатися до проєкту «Турбота про родину героя», тому що це є святе завдання кожного із нас. І ми маємо дійсно е, дитинство цих діточок, родин покращити і зробити все, що в нас залежне, щоб їм було легше і комфортніше. Багато дітей потрібно оздоровлювати. Тому ця програма вже почала працювати. Я бачу, що вона потрібна. Я бачу відгуки як з родин наших, я бачу так відгуки готельєрів, але ми повинні напрацювати добрий механізм, щоб це все було гарно, щоб максимально використати час оздоровлення і відпочинку.
Ну, а то це, тобто, насамперед для тих родин, які втратили своїх рідних на війні, а ті, хто поранений, скажімо так, вони е, теж потрапляють в цю, це число?
Так. Так, оскільки це є пілотний проект, в жодній області такого проекту немає, то ми розпочали, власне, із родин загиблих, з діточок, і у нас багато є таких планів, багато є можливостей. Ми зараз активно почали працювати, будемо бачити, наскільки буде заходити даний проект, скільки буде відгуків, що діточкам буде більш потрібно, яке дозвілля їм потрібно. Тобто ми хочемо зробити, щоб вони, от поїхавши на тиждень відпочивати в, за, в той чи інший заклад, вони могли і погратися, і відпочити, і оздоровитися, і приємно з вихователями провести дозвілля. Тобто це цілий комплекс турботи і опіки діточок. І відповідно ми напрацьовуємо різні такі схеми відпочинку дітей, і далі цей проект буде масштабуватися. У мене дуже велика мрія, щоб ми за літо максимально працювали не тільки з родинами загиблих, але також і з військовослужбовцями, які поранені, і з нашими військовослужбовцями, які сьогодні на передових позиціях. Тобто ми розпочинаємо, з Богом рухаємося далі вперед і надіємося, що зможемо зробити багато.
Сподіваємося, що так і буде. Ви вже казали про те, що їздите багато районами. Знаю, що минулого тижня ви були в Коломиї. Зокрема, відвідали релоковане підприємство. В Коломиї багато релокованого бізнесу. Що ви там побачили і наскільки вже можна сказати, що адаптувалися ці підприємці до наших умов?
Підприємці адаптовуються до наших умов, вони інтегруються, вони намагаються максимально працювати. Я стараюся при кожній поїздці, коли їду в ту чи іншу громаду чи в район, максимально зустрічатися з підприємцями. Для нас це зараз важливо. Ми не повинні втрачати час, нам потрібно наповнення бюджетів, тому що добрий тил – це добра ситуація на передовій. Тому в Коломиї, перш за все, був дуже великий захід, на який я першочергово їхала, це захід для військовослужбовців, тому що ми вже сьогодні повинні думати, що буде завтра, післязавтра, після нашої перемоги, коли військовослужбовці повернуться додому. Це, це питання, те, що ми обговорювали з вами, медичне забезпечення, реабілітація, це повний комплекс соціального захисту для кожного військовослужбовця, а це і житло. Нам важливо, щоб житло було для наших захисників. Це, звичайно, великі кошти, але якщо об'єднати зусилля всіх, ми можемо також говорити, що те, що ми можемо закуповувати квартири для наших військовослужбовців. Тому Ми відвідали такий захід, поспілкувалися з військовими, почули їхні такі головні думки щодо цього приводу по всіх аспектах захисту, і соціальний, і медичний, і реабілітація, і житло. Також я відвідала наші релоковані підприємства в Коломиї, досить гарні. Ці підприємства – це і дитячий садочок, там сорок діточок, унікальний заклад. Приїхав з Краматорська. Ще одне підприємство приїхало з Краматорська, яке виробляє різноманітні ножі, сувенірні. І спілкуючись з керівником цього підприємства, це родинне таке підприємство, бо батьки працюють на його на цьому підприємстві. І він каже, настільки прекрасний цей край, що я вже буду розширювати свою діяльність. Тобто вже бачу, настільки тут можна і ножі робити у вигляді сувенірів, і різні такі оздоблюючі речі. Тому приємно, що багато з нашого багатого краю люди почерпають. Але, звісно, що багато підприємців після війни будуть повертатися на свої території, які будуть звільнені наші військовими. Проте, звісно, що вони будуть тут лишати філію. Повністю жодне підприємство не хоче виїжджати. Для нас головне, щоб ці підприємства, які ми прийняли, а ми в області прийняли згідно програми Міністерства економіки вісімдесят великих підприємств і більше двохсот підприємств різного профілю, що вони не виїжджали за кордон. Це було перше таке завдання. Тому що якщо виїхали за кордон, ми розуміємо, вже нема сплати податків, це є створення нових робочих місць. Тому перше, ми навіть не говорили про те, де вони будуть сплачувати податки, чи Івано-Франківську, чи в Краматорську. Ми говорили про те, щоб приїхали люди, дати прихисток людям, дати можливість працювати і зберегти виробництво. А виробництво, я переконуюся, кожен раз є дуже важ... такі цікаві, унікальні, які потрібно зберегти і продовжувати. Тому поїздка в Коломию була цікава. Ми обговорювали різні проблемні питання, тому що коли приїжджаю до людей, звісно, що є багато питань до влади. І так вдається багато питань вирішувати.
А якісь такі найбільш нагальні питання, які найчастіше виникають, саме проблемні?
Проблемні питання на самому початку – це є розміщення, це є площі, де мають розміщатися, це є побутові різні проблеми, це влаштування людей, які приїхали і працюють на тому чи іншому підприємству, забезпечення. На початку було потрібно різноманітні гуртожитки, що вони могли проживати. Це різні побутові питання. І пізніше ми переходимо до питання реєстрації підприємства, сплати податків. дві тисячі двадцять другий рік у нас по сплаті податків не була така ситуація е, дуже втішна саме по релокованих підприємствах з тієї причини, що перше ми розміщали, інтегрували, а вже двадцять третій рік, е, звісно, що коли налагоджується виробництво, підприємства працюють, то вже інше питання – це вже сплати податків місцеві бюджети.
Ну, відповідно, місцеві бюджети – це і можливість виконувати різні соціальні функції, можливість допомагати, підтримувати різні вразливі категорії населення.
Так.
Знаю, що і започаткована, не знаю, започаткована, чи продовжується програма підтримки наших довгожителів в області, людей, які досягнули сторічного віку, такого вже важного ювілею. Це, я так розумію, це продовження програми, чи це щось цілком нове?
Ні, це продовження програми. Е, Направду, Івано-Франківський бюджет, тобто обласний бюджет, він охоплює дуже багато категорій населення. І дуже приємно, що у нас є довгожителі. Хочеться їм сьогодні максимально побажати міцного здоров'я. І чим більше нас буде довгожителів, тим, звісно, ми будемо щасливішою такою е, нацією. Тому хочу сказати, що, наприклад, е, за впродовж першого кварталу, от приємно зачитати, дві тисячі двадцять третього року, тринадцятьом громадянам, яким виповнилося сто і більше років, виділено кошти на суму сто тридцять тисяч. Тобто, якщо виплата грошової допомоги громадянам, яким виповнилося сто і більше років, здійснюється щорічно, один раз в календарний рік у розмірі десять тисяч гривень. Я розумію, що це не є така велика сума, але все ж таки в обласному бюджеті при таких складних часах воєнних також і передбачено виплата довгожителям, яким виповнилося сто років, кошти з обласного бюджету.
Тобто наступного року, якщо вони доживають сто один, сто два роки, вони будуть отримувати таку саму допомогу.
Також виплачується від ста і більше, вже кожен рік по десять тисяч гривень виплачується нашим довгожителям.
А дуже приємно, що у нас ще так багато дійсно таких людей поважного віку, попри ці всі труднощі.
Є, так.
І хочу ще про один позитивний проект на сам на закінчення поговорити про благодійний тур «Дорога до перемоги», який, я так розумію, буде і в нас на Прикарпатті дев'ятнадцятого-двадцять першого травня. Це вже відносно недалеко. Що це за проект, яка його мета і яке він має значення саме зараз для нашої області?
Це ще один потужний проєкт на підтримку військовослужбовців. Це ще одна місія, яку сьогодні десь ми хочемо зробити, щоб артисти, це видатні артисти на чолі з Ніною Матвієнкою, Матвієнко, українською співачкою, героєм України, приїжджають на Прикарпаття і протягом трьох днів вони працюють в нашій області. Це, як ви правильно сказали, дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять першого травня. Вони проводять різноманітні концерти на підтримку Збройних сил України. А десь так сказати детальніше, це на підтримку прикарпатських воїнів. Тобто концерти, які будуть проходити в Коломиї, Івано-Франківську і в Калуші, і всі кошти, які будуть отримані від На концерті, тобто від продажу квитків, вони будуть спрямовані виключно на прикарпатських воїнів. Це ще одна можливість об'єднати всіх, об'єднати кожен район, об'єднати нашу область, зібрати кошти для наших військовослужбовців, дякуючи яким ми сьогодні живемо, працюємо, дякуючи яким працюють наші школи, і ми маємо можливість розвиватися. Тому я дуже дякую народним артистам Ніні Матвієнко, що вони згодилися, що вони будуть в нашій області, що вони будуть працювати. Тобто перші концерти, які будуть проходити, зібрані кошти направлені на прикарпатських бійців. І далі будуть концерти для наших військових, для поранених військових, для родин загиблих. Це повністю безкоштовні концерти, які будуть для того, щоб підтримати наших бійців, які сьогодні і в лікарнях лікуються. Я неодноразово їх відвідую. Їм потрібна моральна підтримка, їм потрібно розуміти, що ми всі разом, тому що вони для нас зробили, ну, неймовірне. Вони зберегли нашу державу, цілісність держави України. І сьогодні ми повинні використовувати кожен шанс, кожну можливість їх підтримати фінансово і їх підтримати морально.
Ну і підтримати також наших артистів, які теж мають почувати себе потрібними і робити ту справу.
Так. Ну, бачите, в нас об'єдналися як і прикарпатські артисти, так артисти приїжджають, і зараз концертів дуже багато благодійних. І, власне, це об'єднує нас, це показує нашу силу, нашу міць і наш дух.
Дякую. Дякую, Світлана Василівна.
Дякую вам.
Глядачам скажу, що варто стежити за анонсами, щоб дізнатися більше в інтернеті. Є більше інформації щодо цього туру, обов'язково долучайтеся. Дякую вам за розмову, дякую глядачам за увагу. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого і любіть Україну.